Не сьогодні сказано, що людину зустрічають за одежею. Зазвичай цю фразу вважають закінченою і додати у ній начебто нічого. Втім, продовження нерідко напрошується саме собою. Зустріли і що далі? Так і дотримуватимемося першої складеної про неї думки, чи для повної картинки потрібне ще щось? Звісно, потрібно. Побачивши обкладинку, хочеться дізнатися про те, що у людини всередині. Недарма ж так часто можна почути. Здавалося б, така гарна, розумна, приємна, та коли відкрила рот – і все. Враження зіпсовані, далі підтримувати стосунки з такою особою не надто хочеться. Якщо провести певні паралелі і уявити замість людини місто, то вийде приблизно те саме. Ти приїхав до населеного пункту і зустрів його за одежею, за вулицями, дорогами, будовами. Перший етап побачення відбувся, і природно хочеться продовження знайомства, оцінити внутрішній світ міста, його культуру. Звісно, на багатство останньої впливає немало чинників, часто далеких від безпосередньо сфери культури. Та не дарма ж у кожному місті є таки ті, хто відповідає саме за культурний розвиток останнього. У Бердичеві цією галуззю опікуються одразу кілька осередків, що складаються з творчих, талановитих та завзятих особистостей, натхненних своєю справою. Дещо забігаючи наперед, можна зауважити, що результат їхньої роботи, як то кажуть, на лице. На Житомирщині фахівцями бердичівську культуру вже двічі з двох разів було визнано кращою з-поміж інших в області. І коли запитуєш у представників місцевої культурної еліти, у чому секрет такого успіху, ті незмінно відповідають: тому що мають у багаторічних союзниках міську владу. Ще 10 із лишнім років тому важко було уявити те, чим може похвалитися місцева культурна галузь сьогодні. Не можна сказати, що до того вона не розвивалася. Були певні успіхи, напрацювання, були свої традиції. Але настав момент, коли стало зрозуміло, все, що досягнуто, потребує щедрої підпитки, оновлення, другого дихання. Інакше щось може прив'янути, а щось взагалі усохнути і остаточно зникнути. Аби Бердичів знали Україні й світі як місто з багатою культурною скарбницею, міським головою Василем Мазуром була обрана чітка стратегія – забезпечення модернізації матеріально-технічної бази галузі і водночас підтримка кожної творчої одиниці. Власне, таким самим шляхом у місті паралельно приступали до змін у галузі освіти, медицини, житлово-комунального господарства, соціального захисту, спорту тощо. У культурі Василь Мазур стартував із того, що почав з'являтися у Палаці культури, цікавлячись у тамтешніх працівників, чим живуть, чим займаються, що нового готують. А ще взявся відвідувати усі заходи. При цьому перебував у глядацькому кріслі від початку і до самого завершення.
Із залу помітно багато речей. Було чути, як риплять старі мікрофони, як не тягне сценічне освітлення. В очі кидалися потерті з дірками чоботи виконавців, костюми часто були не кращі. Тож почали з того, що закупили нову сценічну апаратуру відомого іноземного виробника. Коштувало це тоді шалених грошей. Але навіть сьогодні відомі зірки іноді воліють не привозити із собою до Бердичева власне обладнання, кажучи, що місцеві мікрофони і решта необхідного для виступу високого класу. Подбала місцева влада і про нове сучасне освітлення на головній сцені, і про перекриття даху, і про те, аби вбиральні у приміщенні відповідали статусу Палацу культури. Працівники закладу усвідомили, що їхнім життям та умовами праці цікавляться не заради пристойності, і завтра, і післязавтра цікавитимуться ще. У результаті ставлення до роботи помітно змінилося. Все частіше артисти радували глядачів новими номерами і програмами, виконаними на високому рівні. Здавалося, все у культурі почало змінюватися на краще, та тільки чогось бракувало. Із часом причину збоїв у системі з'ясували. У міському відділі культури, судячи зі всього, не надто переймаючись питаннями суто творчими, займалися не так розвитком галузі, як з'ясовуванням відносин. Ставати миротворцем у двобої чиновників і артистів міський голова наміру не мав. Із двох структур залишив ту, котра, на його думку, дійсно працювала. Рішення у 2006 році ліквідувати відділ культури було безпрецедентним, і Василю Мазуру довелося з цього приводу не раз опинятися під тиском. Але культурний відділ так і відійшов у небуття, а разом із ним усі негаразди і проблемні питання. Сьогодні центральною фігурою у галузі бердичівської культури є директор міського палацу культури імені Олексія Шабельника. Відносини з рештою закладів будуються на партнерській основі. Таке собі самоврядування у культурній галузі. Під керівництвом Олени Петрівської та за постійної підтримки міської влади бердичівську культуру з двох разів двічі визнавали кращою в області. Утримувати такий рівень за сьогоднішніх умов непросто, але Бердичеву це вдається. До речі, з ліквідацією відділу культури, відзначають у місті, нормалізувалися відносини між Палацом культури та будинком дитячої творчості, нині центром позашкільної освіти імені Разумкова. Суперечки з приводу виділення костюмів чи надання сцени услід за відділом зникли. І сьогодні галузь культури – єдина цілісна система, що не потребує постійного втручання з боку влади і працює на одну ціль – успішність і славу Бердичева. Кількість гуртків при закладах не те що не меншає, збільшується. Колективи підтверджують звання зразкових і народних. А сценічне взуття вже давно не лякає дірками, як костюми не гнітять своєю ветхістю.
Майже 10 років тому за ініціативи міського голови була вирішена одна з болючих для людей мистецтва та городян проблем. При наявності справжніх дарувань і бажанні ними демонструвати свою творчість, виступати цим самим талантом, по суті, окрім сцени міського палацу культури, не було де. Підходяща площа біля палацу існувала, та красувалася вона аж ніяк не місцевими талантами, а чимось напівзруйнованим, що мало служити фонтаном, і танцмайданчиком, який не проглядався із-за дикої рослинності. Весь непотріб вичистили. На його місці з'явилася площа, відома нині як Мистецька, і сцена під відкритим небом. Достатньо сказати, що вони не раз приймали у себе наймасштабніші дійства, починаючи з Дня міста і закінчуючи меморіалом Віталія Лонського і багатьма іншими спортивно-мистецькими заходами. А сьогодні простору площу облюбували юні любителі картингу. Вони влаштовують там захоплюючі перегони на невеличких гоночних автівках. У тому ж 2006-му своєю штаб-квартирою обзавелося дітище славнозвісного у всьому світі заслуженого артиста України Анатолія Залевського – арт-студія «Різома». У своїй розмові з відомим гімнастом та цирковим артистом, уродженцем Бердичева, Василь Мазур був щирим і небагатослівним. Що в Америці, що у Києві, сказав, тебе будуть знати, але скоро забудуть. У Бердичеві, місті, де ти народився і зростав, ні. І незабаром сяючий по-новому колишній будинок культури цукрорафінадного заводу справив новий день народження вже в якості приміщення арт-студії. А 3 роками раніше зміну місця прописки відзначив один із сьогоднішніх символів Бердичева – музей історії міста. Зрозуміло, що прийшовши до подібного закладу, людина має перш за все побачити, яким місто було колись і яким є зараз. Вона має опинитися у духовному і культурному серцеві міста. Навряд чи таке можна було уявити, коли музей історії знаходився у будиночкові біля п'ятої школи. Та коли перебрався до двоповерхівки, що на території кляштору, став повністю відповідати своєму статусу. Городянам приємно усвідомлювати той факт, що музей історії їхнього міста – це не замшіле приміщення суворою бабусею-хранителькою, а сучасний комплекс, що став одним із головних центрів виставкової діяльності, живий організм, який час від часу вистрілює абсолютно новими цікавими проектами. Знати про своє місто – то знати про людей, котрі писали його сторінки. Робили це і лікарі, і пожежні, педагоги, і міліціонери, воїни-інтернаціоналісти і працівники виконкому. Представники кожної з цих та багатьох інших галузей своєю відданістю обраній професії та рідному місту заслужили право на увіковічення у серцях земляків. Тож рішення міського голови про створення музейних кімнат, в яких розповідається історія створення тієї чи іншої місцевої галузі, виглядало цілком виправданим. Сьогодні у місті створено близько 10 подібних міні-музеїв. Цим самим Бердичів вже заслужив на окрему яскраву сторінку у книзі туристичних маршрутів України. Сторінка ця неодмінно поповнюватиметься новими цікавинками.
Як багатьом відомо, нині у Бердичеві тривають роботи з облаштування у колишньому кінотеатрі імені Фрунзе дитячо-юнацької спортивної школи імені Віталія Лонського. Здавалося б, радіють тренери-викладачі та їхні вихованці. Вони отримують гідне приміщення, в якому можна буде належним чином і змагання проводити, і навчально-тренувальний процес. Радіють і ті городяни, котрі вже уявляють, як водитимуть своїх дітей до садочку на Богунській, що з'явиться, коли звідти з'їдуть спортсмени. І лише окремі шанувальники кіно раптом захвилювалися. Геть спортивну школу, поверніть кінотеатр. Без кінотеатру, мовляв, Бердичів з міста перетвориться на забуте богом село. Хвилюються, обурюються і не думають при цьому поцікавитися, а чи дійсно у планах міської влади залишити місто без кінотеатру. Ні, не в планах. У Бердичеві є місце, що за своїм початковим призначенням мало служити городянам кінотеатром. І воно буде служити, переконаний Василь Мазур. Якщо вдасться втілити задумане у життя, то кінострічки усім бажаючим можна буде переглянути у приміщенні, що нині слугує малою залою міського палацу культури імені Шабельника. Там навіть перебудовувати практично немає чого, лише за необхідності придбати потрібне обладнання. Звісно, на одному кіно закладу не вижити, тож планується, що із часом це приміщення, окрім того, використовуватиметься для різного роду презентацій, прес-конференцій, мистецьких заходів, ділових зустрічей тощо. Спроба крутити кіно у Бердичеві вже була у 2007-2011 роках. Виявилася вона тоді доволі успішною і стрімко набула популярності. Літній кінотеатр під відкритим небом, якраз на тій самій мистецькій площі, став одним із небагатьох, якщо не єдиним подібним в Україні. В якості прихильників він отримав людей абсолютно різного віку. Бажаючи переглянути цікавий фільм, знаходилися як серед молоді, так і серед людей старшого покоління. Як є серед городян багато тих, хто не проміняє фільм у кінотеатрі на фільм на моніторі домашнього комп'ютера, так само є у Бердичеві безліч і тих, хто у жодному разі не перейде на електронну книжку з класичної, друкованої. У спілкуванні з новенькими виданнями і затертими фоліантами є своя неповторність, стверджують любителі чтива. Розуміючи це, міська влада Бердичева не раз заявляла: у той час, коли в інших містах бібліотеки зникають одна за одною, у Бердичеві книгозбірні святе. Тим паче, що представниці місцевої бібліотечної системи вже давно зруйнували стереотип, мовляв, бібліотекарка – то така собі синя панчоха на своїй хвилі. Бердичівські фахівці бібліосправи вже тривалий час міцно позиціонують свій заклад як так зване третє після роботи й дому місце, де можна відпочити тілом і розумом. Вони успішно перетворюють бібліотечні стіни не лише на територію, де можна усамітнитися з книжкою, а й на справжній центр дозвілля, як дорослого, так і для дітей та молоді. На рівні з бібліотекою, багатшим культурно, життя Бердичева роблять художня і музична школи, а здорову конкуренцію Різомі Анатолія Залевського складають широко відомі в Україні студії «Жанр», «Візаві», «Диваки».
Час від часу про себе гучно заявляють бердичівські живописці із спілки вільних художників «Вернісаж» та майстри фотографії з фотоклубу «Бердичів» і фотографічної фундації. Усіх їх радо приймає у себе виставкова зала Бердичівського музею історії. У Бердичеві буде свій театр. Подія, що безперечно сприятиме збереженню містом лише йому притаманного колориту та підніме його статус. Звісно, у справі відродження театрального мистецтва не обійшлося і без огульного критиканства. Мовляв, є у Бердичеві куди гроші дівати і без театру, мовляв, не на часі. В Україні війна, а у нас театр. Про те, що у часи Другої світової і театри працювали, і прем'єрні вистави виходили, і артисти з гастролями фронтами їздили, зрозуміло, цим знавцям комп'ютерної грамоти невідомо. І вже напевно, якби мова про відновлення театру не йшла взагалі, вони припитували, що у Бердичеві культурній людині з сім'єю немає куди діватися. Але як би там не було, театру у місті бути. Вже розроблена необхідна документація, кілька десятків працівників не припиняють роботи на об'єкті. І коли Бердичівський театр відкриється, переконаний Василь Мазур, це стане подією всеукраїнського масштабу. Потужним каталізатором, що додав активності процесу розвитку культурної галузі у місті, стала щорічна церемонія відзначення перемог, досягнень та здобутків бердичівлян. Здається, якщо би навіть місцеву культуру і не визнали кращою на теренах Житомирщини, її розквіт та сила не стали би від цього меншими. І свідоцтво тому урочисте січневе дійство. Так вийшло, що вже 9 років поспіль своїм існуванням церемонія запускає чимало позитивних процесів у Бердичеві, і не лише у культурі. Зробити щось воістину гарне, добре, змістовне і прагнути, аби про це знали люди, цілком нормально. Коли про твою перемогу відають у вузьких колах, це одне, а коли на твоє нагородження, як одного з кращих синів чи доньок міста, приходять подивитися сім'я, батьки, друзі, знайомі, сусіди, це зовсім інше. Ти зростаєш сам, за тобою тягнуться інші. У свою чергу, одна галузь намагається не відстати від другої. Здоровий дух змагання ще нікому не шкодив. Саме він, серед іншого, і дає поштовх для подальшого розвитку Бердичева. А взагалі, свою діяльність у сфері культури, як власне і в багатьох інших галузях, зазначає міський голова, він намагався вибудувати так, аби Бердичів жив за рядками, що прикрашають гімн міста. Розквітни, відродись, зрости. По-перше, наголошує, міська влада повинна була зберегти вже зроблене, не втратити його. Далі збережене слід було відродити і вдихнути в нього нове життя. Ну а на завершення, коли справи починали рухатися, необхідно було створити такі умови, аби спільне дітище зростало, міцнішало, ставало більш потужним. Не за горами той час, сподівається Василь Мазур, коли бердичівська культура вдарить своїм могутнім талантом по мистецькому життю української столиці. Сцена Київського палацу культури для цього саме те, що треба. Аби киянам вистачило місця розмістити у себе з кілька десятків автобусів, а таланту бердичівлянам вистачить.